Медитації з Євгеном Хмарою на FM Галичина.
Всім доброго ранку. Я Євген Хмара. І в цей ранок понеділка я пропоную насолодитися початком нового тижня. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як свіже повітря наповнює твої легені. Як воно очищує тебе від залишків учорашнього дня. І з видихом відпусти все, що більше не потрібне. Відпусти напругу, сумніви, тривоги. Сонце вже зійшло над горизонтом. Його промінь торкається твого обличчя і нагадує, що кожен світанок – це шанс почати заново. Ніхто не забирає в тебе сили і можливості творити. Ніхто не може зупинити твоє світло, крім тебе самого. Усередині тебе є джерело тепла. Воно не залежить від зовнішніх умов. Воно завжди горить. Зроби ще один вдих і відчуй, як це світло починає розширюватися. Воно заповнює твоє серце, твої руки, твої кроки. Це світло стає твоїм внутрішнім сонцем.
Сьогодні ти можеш розпочати цей день, цей тиждень по-новому. Замість поспіху – усвідомленість. Замість страху – віра. Замість сумнівів – впевненість у собі. Уяви, як кожна твоя дія сьогодні приносить користь. Комусь усмішка, комусь твоє слово подарує натхнення. Твоє життя має значення. Ти вже впливаєш на світ більше, ніж уявляєш. Відчуй це світло ще раз. І скажи собі: я готовий. Я готова. Я починаю новий день із вдячністю. Я світло. Я світ. Неймовірного тижня тобі. В тебе точно все вийде. Ексклюзивно для FM Галичина.